Моя заробітня плата 11 тисяч 700 гривень, у мене повне навантаження, і у мене є сім'я, і нам цієї зарплати не вистачає.
Альона Кожевник-Левкуліч працює вчителькою хімії та біології у Кропивницькій гімназії. Каже, знає про запропоновані зміни у бюджеті на наступний рік щодо роботи та оплати праці вчителів. Вона за підвищення зарплати, але не за рахунок збільшення кількості годин на одну вчительську ставку.
Збільшення тижневого навантаження з 18 годин до 22.
Вчителька початкових класів Ніна Мантуліна проти запровадження на обов'язковій основі строкових трудових договорів від 1 року до 5, як це пропонує Комітет Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій.
Мене найбільше турбує в цих постановах тому, що немає тепер стабільності нашої праці. Ми не знаємо, чи нас продовжать з нами цей договір, чи не продовжать. Так само, як і прибирають престижність праці, тобто кожен педагог, який мав вислуги, це все приберуться, ну, немає ніякої в цьому мотивації підвищувати свою кваліфікацію, створювати для дітей щось.
У Кущівській гімназії Кропивницького працюють 22 вчителі. Двох бракує, розповіла директорка Наталія Вельгун.
І, власне, переведення на строкові договори – це ще більше буде відлякувати людей від нашої роботи. Нам спочатку потрібно підняти престижність, рейтинг професії, і потім говорити вже про укладення договорів, про створення конкуренції між педагогами.
Каже, серед інновацій, які пропонує Комітет Верховної Ради, запровадити 36-годинний робочий тиждень для вчителів. Нині цей час не регламентований.
Ми працюємо не 18 годин на тиждень, ми працюємо набагато більше і ми не працюємо навіть 8-годинний робочий день. Якщо рахувати вже кількість годин, який має педагог, то потрібно рахувати все. І підготовку до уроків, і методичну роботу, і курсову перепідготовку, і проходження атестації, і роботу з батьками, і перевірку зошитів, і масу іншої роботи, яку робить вчитель позаурочний час і який має оплачуватись. І тому, якщо ми будемо рахувати тоді 22, з тих позицій 22 години, оці всі категорії, то, власне, тоді не вистачає доби педагогові, щоб відпрацювати.
Нині на Кіровоградщині бракує 87 вчителів, сказала директорка обласного департаменту освіти Ельза Лещенко.
Орган законодавчої влади. Верховна Рада, комітети Верховної Ради, ми орган виконавчої влади. Буде закон уже, а не законопроект, звичайно, всі будемо виконувати. Тим не менше, хочу сказати, що, звісно, ми, як орган влади, захищаємо інтереси передусім це вчителя. Тому що невелика кількість сьогодні випускників вчиться на педагогів, на вчителі. Тому ми сьогодні повинні Все робити для того, щоб вчитель залишався, щоб вчитель навчався, підвищив свою кваліфікацію.
У Комітеті Верховної Ради пропонують мінімальний оклад вчителя підвищити до 24 тисяч гривень. Відповідні зміни парламентарі хочуть внести під час ухвалення бюджету України на наступний рік. Цю ініціативу підтримує профспілка, говорить юристка за освітою, заступниця голови обласної організації профспілки працівників освіти і науки України Світлана Гостєва.
Саме таке визначення було мінімального посадового окладу педпрацівника було закладено в законі про освіту при його прийнятті. Там було дещо відтерміновано початок дії цієї норми, але навіть коли вона вже мала почати діяти, її відтерміновано, на сьогодні вона є призупиненою, і кожен рік вона призупиняється, призупиняється, і це тягнеться фактично з 2018 року.
Каже, написали листи голові і депутатам Верховної Ради, комітету, освітньому омбудсмену, депутатам і головам місцевих рад щодо змін, з якими не погоджуються. Зокрема, проти трудових договорів строком від 1 до 5 років, збільшення норми навантаження одну вчительську ставку з 18 до 22 годин на тиждень і тривалості роботи вчителів 36 годин на тиждень.
Кожен з пунктів ми розібрали і написали, якій конкретно нормі закону він суперечить, і в тому числі Конституції, згідно якої не можна погіршувати вже ті умови, що склалися, погіршувати прийняттям нових законодавчих актів.
Доповнити закон про державний бюджет 26-го року нормами, які стосуються трудових прав педагогічних працівників, запропонував 11 листопада Комітет Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Щодо реформи Суспільне намагалось зв'язатись з головою комітету, народним депутатом України Сергієм Бабаком. Протягом двох днів 1 та 2 грудня на дзвінки Суспільного він не відповів. 1 грудня Суспільне відправило йому інформаційний запит. На момент виходу сюжету в ефір відповіді не отримали. Пропозицію Комітету Верховної Ради з питань освіти планували розглянути 2 грудня, але не розглянули, сказав заступник голови профспілки працівників освіти і науки України Сергій Романюк.
На третю годину мало було відбутися чергове засідання Комітету освіти, науки та інновацій. І в мене є інформація, то, що нам зателефонували, комітет перенесено. Я думаю, що комітет перенесено з тим, що немає визначеності. З тої інформації, що надали мені, комітет перенесено на невизначений термін.
За даними Сергія Романюка, нині профспілка працівників освіти об'єднує 970 тисяч вчителів.
Уведення строкових трудових договорів, уведення 36-годинного робочого часу, з яких тільки 7 годин за межами закладу освіти. І ці речі освітяни не сприйняли, тому що це не виконання 61 статті закону про освіту. А ну, от ми прорахували, що це привело би до скорочення 18,2% педагогічних працівників. Це мінімум, тільки на скорочених людях була б економія 62,5 мільярда гривень. А якщо рахувати в тих пропозиціях, які внесені комітетом, ну, в тому вигляді, як вони бачать, платить три мінімальні зарплати, там повністю випадає атестація як така, що відповідно до рівня твоєї атестації градуються твої посадові оклади. Між ними мали бути мінімум по 10%.
А там це не передбачено, там передбачалася лише доплата за стаж роботи.
За словами Сергія Романюка, на сайті електронних петицій Верховної Ради 19 листопада розмістили петицію щодо недопущення звуження прав та гарантій освітян. Дата завершення збору підписів – 19 лютого наступного року. На 2 грудня її підписали 14 тисяч 874 людини. Для її розгляду Верховною Радою потрібно 25 тисяч підписів. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.